Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як отримати 50 гривень на мобільний рахунок безкоштовно. І так, переходимо на цей сайт, ссылка на сайт буде в описі під відео, а також в коментарі. Заходимо англійська, спускаємось нижче, нажимаємо «Скачати безкоштовний урок», вводимо свою пошту, номер телефону, куди прийдуть гроші, та своє ім'я. Все, нажимаємо «Замовити». Тепер чекаємо до 5 хвилин. Ось і все, рахунок поповнено. Користуйтесь.